Дидактична гра "Запитання та відповіді". Я буду запитувати, а ти поміркуй і дай правильну відповідь. Чим можна полити квіти? Водою. Чим можна нарізати хліб? Ножем. Із чого варять суп? З овочів. Що можна їсти корові? Траву. Чим можна нарубати дрова? Сокирою. Чим можна чистити зуби? Зубною щіткою та пастою. Чим можна сушити волосся? Феном. Чим можна їсти суп? Ложкою. Молодець.